Блядь, на москвиче только пьяным ехать, я понял? Ну да.
Я пивка навалив, мені зараз прям то, що треба.
Да я не сомневаюсь.
Один з'їхав?
Бля, что за самовыбывание?
Я тебе отвечаю, ты просто не видел концовочку.
Леша, ты знаешь, что такое воблик?
Нет, ну цепочку.
Да.
Вот, короче, на машине я всегда такую хуйню словил. На москвиче.
Леха.
А, ну, на скільки можна?
Чуєш ще раз, там же ж по ліву сторону. Ніяк ми їхали, там дропали, поняв? По ліву сторону, коли з'їжджаємо вниз, з цього.
Після поворота, поворот ми обмежили колодами, повертаєш праворуч, далі є стежечка після колод, лівіше є правіше, там вже самі розберетесь.
Ну. Ну.
І зразу після цих стежок зразу ліворуч. Зразу ліворуч. Тобто ви не вниз по прямій, не по...
На ліворуч, не по прямій, не по прямій, а ліворуч. Там, де ми.
Да, там ліворуч. Де катались, де начищали ці всі траєкторії.
Да, де розцей.
Ярик, я запускаю, приймаєш?
Да, давай, а вот двое уже съехали на Санта-Крузе и на Катринике съехали. Давай запускай других.
5, 4, 3, 2, 1, погнав!
О, єбой. О! Вау, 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 вау. Жестко, жестко. Приберите оттуда велосипеды, бо поломаюсь.
Какой у тебя номер?
35.
35. 35?
35.
35. Это охуенно, бля, пацан. Убирай тоже велосипед, все сюда спускаются.
Да-да-да-да.
Виглядає це дуже фаново. Добре, що оця пилюка, вона м'яка.
Фу.
Оце добре, що без травм.
Да.
Я там еле втримався, мене так сносило.
Я теж переді мною їхав, розігнався, Гаррі дав, я дивлюсь, несе. Я підгальмовую, встиг об'їхати.
Так что я два раза кувыркнулся, пока спустился.
Він двічі, двічі.
Так.
Нормально.
Та все добре, ні, тут фан.
Очко разжалось.
А?
Ну, мне просто после такого на контрийных будет, на моих, на легеньких. Просто я там после мыши, допустим, на мыши покатаю, контрийную трассу выкатываю, спину делаю.
Ну так, я згоден.
У. Ти фоткаєш? Зашибись.
Я тоже фотою.
Нормально ти вибрався, я тебе даже навіть не бачу. Немає там нікого. Бля. Там можна десь підняти. А там можна, не знаєш, підняти сюди?
Я не знаю. Буду піднімати.
Далі десь. Піду пройдусь.
Ну що, виграв?
А?
Виграв?
Ну, цей заїзд, да.
<coughs>